Детальніше про енергозбереження у черкаських закладах освіти ми поговоримо із Анатолієм Пріченком, заступником директора департаменту освіти та гуманітарної політики МВК. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
І перше запитання. Кілька років у Черкасах діє програма енергозбереження у закладах освіти. Розкажіть, будь ласка, більш детально.
Ну, перш за все, я хочу сказати, що світова економічна криза та істотне поступове подорожання паливно-енергетичних ресурсів змушує людей звертати підвищену увагу до питань енергозбереження та енергоефективності. І прогноз аналітиків показує, що в наступному десятиріччі повинні відбутися кардинальні зміни в структурі джерел теплопостачання. І основною рушійною силою розвитку системи енергозабезпечення стане зниження споживання рівня енергоносіїв, тепла, води, електроенергії за рахунок підвищення їх ефективності, використання шляхом заміни або реконструкції обладнання, впровадження нових технологій. У 2009 році, згідно рішення виконкому Черкаської міської ради, була створена робоча група для розробки концепції програми впровадження енергозберігаючих заходів та залучення інвестицій у проекти, спрямовані для підвищення енергоефективності будівель бюджетних споруд. В результаті основною метою цієї концепції є зменшення споживання теплової енергії закладами охорони здоров'я, освіти, культури, спорту на 50%. І основні заходи – це утеплення фасадів, заміна дерев'яних вікон на металопластикові, утеплення підвалів, утеплення дахів, установка індивідуальних теплових пунктів, встановлення рекуператорів тепла і ремонт теплотрас. Ну, хочу сказати, що це потребує досить значних коштів, десь порядка 200 мільйонів гривень.
Розкажіть, будь ласка, що вже зроблено завдяки програмі енергозбереження у школах та садочках Черкас?
Завдяки впровадженню енергозберігаючих заходів вже здійснено такі Такі заходи, як заміна вікон в дитячих навчальних закладах номер 7, 31, 33, школах номер 19, 28, гімназії номер 31, Фімлі. Частково утеплено фасади першої міської гімназії і 28-ї школи. Здійснена реконструкція теплотрас, заміна трубопроводів в загальноосвітній школі номер 3, гімназії номер 31, а також 34-му садочку. Також замінено в багатьох закладах водопідігрівачі.
Зрозуміло. А які заклади оновляться ще цього року?
Ну, цього року зараз вже ведуться роботи по заміні дерев'яних вікон на металопластики в 55-му садочку, в 33-й школі, в 17-й школі. І також будуть встановлені сучасні індивідуальні теплові пункти в Фімлі. І подана вже заявка на тендер на встановлення ІТП в школі номер 17, 33, гімназії номер 31, а також дитсадках 55 і 72.
Зрозуміло. А на ось цю програму енергозбереження виділяються лише кошти з бюджету, чи також батьки допомагають, можливо, спонсорська допомога, можливо, держава?
Кошти на енергозберігаючі заходи виділяються не тільки з міського бюджету. В цьому році ми нещодавно отримали державну субвенцію в розмірі 2 мільйонів гривень на впровадження енергозберігаючих заходів. І найближчим часом будуть встановлені нові вікна, буде здійснена повна заміна вікон в дитячих садочках номер 2, 18, 29 і частково в третій школі. А також в дитсадку номер 2 буде встановлений тепловий пункт, і в цих трьох садочках, про які я говорив, буде замінена система трубопроводів.
Розкажіть, будь ласка, останнє запитання. Які заклади, окрім освітніх, заплановано у програмі енергозбереження на наступні роки?
Ну, я мушу сказати, що найближчим часом нас очікує досить масштабна, серйозна програма впровадження енергозберігаючих заходів. Так, вже виготовлені проекти на встановлення теплових пунктів в 31 закладі Департаменту освіти та гуманітарної політики. Ці роботи будуть здійснені в наступному році. Окрім цього, продовжаться роботи по заміні вікон в багатьох закладах освіти, культури, спорту, а також будуть продовжуватися утеплюватись фасади. І планується також досить серйозна робота по реставрації будівель Центру дитячої юнацької творчості та першої музичної школи.
Зрозуміло, пане Анатолію, я гадаю, що у нас буде тепло і ми будемо економити, так?
Звичайно, безперечно.
Дякую, що завітали до нас у студію. До побачення.
Дякую, до побачення.
Нагадую, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був заступник директора департаменту освіти та гуманітарної політики міськвиконкому Анатолій Прітченко.